Е, всім привіт. Почну з чого. От учора там сон, е, зробили той комбайн, то що я розказував. І ну, все, як то кажуть, спонтанно. Получається, нам треба було зробити сушарку. Но е, учора ми намолотили з тих гарбузиків, що там було на відео, е, сім повних мішків на п'ятдесят кілограм чистих сімечок. Без е, цих. Учора засипали їх сушити, отака сітка, отака система тут. І вони вже, як ви бачите, сухі. Є проблема, от ці е, попадають, але ми вже знайшли проблему. Там, виходить, чого це попадає. Отам, де я розказував, хто був уважний, де дріт е, заварений, як я казав, що під барабання, там трохи широкий зазор і попадає оце, о, ну це там можна дроти наварити, це, ну, це не є велика проблема. Суть не, не в цім розкажу, от така, може комусь цікаво, така сушка. Отакі сіточки, от воно просушує, от вентилятор дує, градусник. От. Прекрасно. Бочка така на двісті літрів. І по цим, як ви бачите, труба дає тепло і вентилятор дує. Вентилятор дує, поток гарячого воздуха, і воно собі отут ці сітки знизу, я не знаю, чи камера зніме, отак от ото. І все. Палимо отакі верби, верба, ну що-небудь там. Щоб я не обпікся. От, накидали туди, і воно собі дуйка дує. Це називається сам пан склепав. Це все, знаєте, на, на бистру руку і отака сушка. Вже у процесі будемо більш, як то кажуть, культурно е, робити це все, модернізується. Зробиться якийсь, може, піднавіс, може виморується якась там сушка, ну не знаю, як уже буде. Ну вони вже, бачите, як летить оця во полова така біла, значить воно вже присохло, його вже можна десь розстелювати, що воно не нормально виходить, що воно не плісніє. Отак. Це все труба оця, вона тепло дає. І отак уже нормально з гарбузами. Битого зерна не дуже є, ну десь не десь отако, ну не знаю, дивіться самі. Ну попадає десь не десь. Ну це не може бути ідеально, но зерно крупне, ну хороше таке. Вчора помолотили, сьогодні вже от сушимо. У нас погода, звісно, кардинально помінялася.
Е, у поле сою збирати не виходить, то я казав, що ліпше гарбуз, чим та соя. Соя в цьому році не знаю, як вона у нас буде. Ніхто її не хоче купляти і навіть не питається. За неї ціни ніякої немає, і осипається, і дощі, і, в общем, складна ситуація, але це не більш важно, головне би був мир у нас у державі. Більш це важно, мир. Тому це от отако, така сіточка, такі ящички збиті, от сито, ну така. Бачите, воздух дує, вентилятор, шелуха злітає, воно дує гарячим воздухом. І до обіду, я думаю, що вже це буде готове. У нас нема стільки багато, у нас ще там трошки маємо домолотити. І, ну, все буде так, менш більш нормально. Сушарка називається «На скору руку», сам пан склепав. Дуже швидко це все копалося, робилося. Вентилятор такий. Ну, ви знаєте, як можемо, так і робимо. А з насінням, думаю, що воно може бути добре. Ну, не знаю. Всім всього найкращого, мирного неба, здоров'я. За все дякую Богові. І як є, так слава Богу. Буде мир, буде все добре, все буде Україна. Отак ми працюємо.